Скільки часу займає відкриття пивного магазину? Основою відкриття магазину є планування. Тобто, по-перше, потрібно намалювати дизайн-проект та по ньому прорахувати кошторис. Це головне, що займає час. Адже дизайнери можуть не розуміти технічного завдання і використовувати дуже дорогі та непрактичні матеріали для відкриття вашого магазину, якщо вони з цим раніше не стикалися. Наступний проміжок часу – це виконання саме ремонтних робіт, виготовлення меблів, виготовлення рекламної вивіски, оформлення документації, закупка обладнання та закупка продукції. Все це займає конкретний час. Ми робимо ці процеси за місяць і один тиждень. І ще один тиждень на налаштування бізнес-процесів, навчання персоналу та відпрацювання у тестовому режимі. Ось всі ці моменти, які впливають на строки відкриття пивного магазину. У бюро Державіна відкриття пивного магазину займає півтора місяці від підписання договору. Якщо ви бажаєте відкрити пивний магазин і оминути всі проблеми, пов'язані з цим, пишіть мені у Дірект та отримуйте консультацію.